Доброго дня, любі друзі! А ось в мене прийшла сьогодні схема від торгової марки Foxy «Українська краса влітку». І до цієї схеми я зараз буду робити підбір в рубки і в бісері. І так, розкажу маленькі нюанси, як я роблю підбори. Все, правда, не буду розказувати, а так по чуть-чуть, може, мої поради комусь сподобаються. Так, ми робимо підбір на ось цю таку чудову схему. Дивимося, лице промальоване, таке гарненьке промальоване лице. Друк чудовий, подивіться. Це ми з вами дивимося цю схемку через пакет. І то ви розумієте, да, що чудове, от як продруковано. Ось вам показую, як надрукована ця схема. Все чудово, все гарно, все так. А Foxy нам дає ще прев'ю. І по цьому прев'ю ми можемо зробити підбір. Якщо дивіться, як я роблю підбори. Багато хто із вас вже співпрацює зі мною, а хтось ще думає, чи буде зі мною співпрацювати, чи ні. Але у своїх підборах, от я беручи от таку схему, я дивлюся, що мені потрібно виділити. Так, дивіться, в цій схемі в нас 33 кольора. Виробник нумерацію бісера не вказує. Потрібно робити самим підбори. І коли я роблю підбори, я кожну картинку, кожну схему я в своїй голові, точніше, уявляю, вишиваю, як вона би у мене була зроблена. І дивлячись на цю картину, я розумію одне, що виробник знову не доробив так, як потрібно робити схеми. У нас одні й ті самі кольори. Дивіться, що ми дивимося. Білий колір, так? Білий, сірий. У нас ці кольори йдуть як на блузку, на хусточку дівчинки, на ромашки і на небо. Бачите? Небо, ромашки, все це вишито білим кольором, білим, сірим. Мені потрібно зробити так, щоб ця вишивка вас порадувала і розбити кольори. Я буду розбивати кольори, бо цей набір я буду робити в рубці, в бісеровій рубці, і дівчинку я виведу наперед.
А поле мені потрібно зробити, щоб це було далі. Тому я буду розбивати. Коли я розбиваю такі схеми, ви повинні розуміти, що я даю кількість бісера збільшену. Також я кожен свій підбір я записую в зошит. І якщо вдруг комусь якийсь колір не вистачило, бо ви самі розумієте, що я рахую так. Я ж не рахую кожну клітиночку, я даю наугад і можу десь щось прорахуватися. Ну, це такий вибір. Точніше, ви можете замовити без розбивки, тоді даю те, що дає виробник, да? А можна замовити, щоб я зробила більш якісний підбір, так як я бачу. От я вам просто показала, що я ці білі кольори буду ділити. Червоні кольори, дивимося, що у нас червоні. Це у нас маки. Червоні кольори у нас маки і буси, і на дівчинки це. Ну, червоні кольори можна не ділити. Тепер коричневі кольори. Дивимося по коричневих. Це у нас колосочок, колосочок і колосочки такі цікаві, так? От у нас тут вони і тут. Так, на хаті треба подивитися червоні кольори. Ось отак при підборах, так, що я роблю підбори, я кожен номер, кожну позначку отак роздивляюся, де в якому полі вона відшивається, чи де в якому місці вона відшивається, так? І потім уже з цього, виходячи з цього, я роблю свої підбори. І також, дівчатка, у мене до вас велике прохання. Я розумію, що кожен із вас уже зробив вибір в оформлення своїх картин. Я це вас дуже розумію, але у мене до вас прохання. Ви знаєте, я не так хочу оформляти ці картини, як хочу, щоб до мене поверталися картини тільки з тої причини, що я хочу подивитися мій підбір, як я зробила підбір і як воно в готовому виробі. Тому що один і той же підбір може в одній схемі бути гарно, а в другій схемі це може бути воно невдало. Тому що, ну, десь, ну, ви розумієте самі, що вишивається квітка, вишивається якась одежа, чи вишивається там фон. Тому кожний елемент кожної картини потрібно робити свій підбір, потрібно враховувати структуру бісера, і я десь можу помилитися. І тому би я би хотіла б, якщо це для вас не так важливо, повертати свої картини мені на оформлення. По тій причині, щоб я дивилася на відшиви. Для мене було б це, знаєте, такий, як вам правильно сказати, круговий цикл, да, коли я роблю схему, коли я роблю підбір, ви відшиваєте, ми його присилаєте до мене, ми оформляємо, і у мене вже буде ваша картина від початку до кінця. Точніше, підбір, відшив, оформлення. І це такий, знаєте, буде закінчений цикл любої схеми, яка із схеми стає шедевром, яка буде прикрашати вашу домівку, домівку ваших друзів. Тому до вас таке прохання. Якщо є бажання, будь ласка, присилайте мої підбори до мене на оформлення. Це було б дуже чудово. І у нас акція продовжується, відправка до мене за мій рахунок і оформлення мінус 10%. Дякую всім. А по поводу цієї схемки, ви, напевне, зрозуміли, як я кожен підбір роблю. По цій схемці це ми так ось вирішили. Тепер дивіться, у мене тут багато підборів. А наступний підбор ось такий, так, теж сижу. Тут також треба погратися, тому що у нас лелеки летять над полем. Тут буду враховувати також різні структури. Тут в мене буде комбінуватися бісер і рубка. Хоча, скажу так, клієнтка замовила повністю оцю схему в рубці, але я її відмовила, що в рубці ми робити не будемо повністю. Тому що зробити в рубці це трошечки буде не той ефект, який я хочу. І буде деякі елементи в рубці, деякі в бісері, деякі ще в чомусь. Більш детально розкривати не буду, щоб не підказувати своїм конкурентам в таких підборах. Це в нас отаку пташечку я буду робити зараз підбори. І також у мене будуть ось така одна схемка. Це в нас помідори. Тут теж замовили з бісером і рубкою. От. І ще десь є друга схемка, бо в мене сьогодні тут багато на столі підборів. Так. Десь у мене ще одна. А, все, є. Вибачаюсь. І буде ось такі теж перчинки. Тут з цим трошечки буде легше, тому що не пересікаються кольори, так, з фоном. І мені буде тут уже легше робити підбір. Тут не потрібно буде ділити, але буде так же само ці підбори овочі у мене будуть робитися в бісері і в рубці. Також є прев'ю до цих схем.
Ось такі результати у нас повинні вийти. От. Дивимося, скоро будуть готові роботи і зрозуміємо. Також я зараз ще покажу одну схемку. Мене замовили ось такий Святий Миколай. Подивіться, який це чудовий друк. Тут мене замовили таких три схеми. Одна є в наявності, дві ще дозамовлю і буду робити підбір. Ось такі у нас сьогодні у мене плани зробити вам підбори. А поки всім пока-пока, до нових зустрічей.